Привіт, друзі! Послухайте загадку. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Здогадалися, що це? Це ножиці. Малята, незабаром на заняттях з аплікації ми будемо з вами користуватися ножицями. Тому сьогодні я хочу познайомити вас з правилами безпеки при роботі з ножицями. Перше правило – не тримай ножиці кінцями догори. Наступне правило – клади ножиці так, щоб вони не виступали за край робочого стола. Наступне правило – передавай ножиці товаришу лише закритими і тільки кільцями вперед. Під час роботи з ножицями не вставай, не ходи, не розмахуй, не підходь до товариша. Не залишай ножиці після роботи в розкритому вигляді. У процесі роботи з ножицями тримай папір лівою рукою, щоб пальці були осторонь від леза. Користуватися ножицями потрібно лише із заокругленими кінцями. Дотримуйся цих простих правил і вирізай що завгодно.